Це відео лише для таких курдуплів, як я, які в двадцять плюс можуть підібрати собі щось у дитячому відділі. Відмічай свою низьку подругу або фембойчика. Просто так. <laughs>
Дівочки, м, це просто ваувашечка.
Замовила собі вперше одяг з Японії. І перша принципова відмінність з європейським мас-маркетом — це те, що моделі метр шістдесят. І це значить, що якщо на моделі сукня міні, то й на нас вона буде міні, а не по коліно, як зазвичай. Перший лук на мені, і його дуже добре треба ховати від бабусі, бо заштопає. Але як же це стильово виглядає? Другий лук чисто вагорі, бантики, рюшики, стрічки. Коротше, каваї! А третій лук називається «Поки ви живете у дві тисячі двадцять п'ятому, я уже у дві тисячі сімдесят сьомому». Коротше, чистий кіберпанк. Такий одяг майже неможливо знайти в європейських магазинах, бо це локальні японські бренди та сайти. І якість тут просто топ, це навіть і близько не Китай. Все це я замовляла через ZenMarket, це сервіс, який допомагає замовляти з японських магазинів напряму. Ти просто додаєш товар з японського сайту, ZenMarket його викуповує, перевіряє, пакує та відправляє тобі. Залишила посилання на популярні японські магазини у шапці профілю. Обов'язково полазь, може приглянеться щось прикольне. А поки... Все, пока! Йоу!